Це не нам спасибі, це спасибі людям, які хочуть нас бачити.
Нам спасибі.
Так. А ми завжди відкликаємося на такі речі. Перепрошую. Так. Добрий день. Ви добре сказали, що це є якраз за свіжими слідами. Це якраз от ми щойно по концерті, навіть ще, здається, півгодини не пройшло, правда, як ми зі сцени зійшли. От, і ми вже отут перед вами. І можливо, що навіть найсвіжіші враження є такі, що, можливо, через ту втому. Якщо, ви знаєте, якщо артист втомився, то значить концерт вдався. Так?
Нас тішить насамперед те, що люди, попри війну, попри той сум, попри багато всіляких економічних і фінансових проблем, люди хочуть жити. І наш народ заслуговує на те, щоб жити добре. І от люди хочуть знайти, люди шукають розраду в церкві, люди шукають розраду на концертах. Але ми на концертах не несемо негативу. Після наших концертів люди виходять добріші, і в них, як багато після концерту говорили людей, вони говорили, деякі в нас місяць, а дехто каже, ми 3 місяці ще там потім літаємо після концерту, нам хочеться жити, щось робити.
Добріші.
Ну, дякувати Богу, що ми це можемо зробити. І тому от сьогодні, я не злукавив, сьогодні справді зі всіх міст, в яких ми виступали, сьогодні Запоріжжя співало так, як ще ні одне місто. Всюди співають, всюди класно. Ми вже думали, де то було, в Кам'янському, так?
Ні, ну сьогодні давай так, до честі, до справедливості треба сказати, що в Запоріжжі, розумієте, сьогодні був козир, адже був присутній, адже були присутні учасники якогось великого хору, і вони співали.
Ну, ніби так дивились. <laughs> Так. Так, тобто це так було, ну, поставлений звук такий.
Вони були в лівій частині залу, а наша теж непогано співала
Можливо,
<laughs>
права.
можливо, так.
Ні-ні-ні,
І не там, як вам
Добре.
всі співали, насправді дуже було класно.
сказали, так.
Всі як один, так?
І тому, розумієте, коли артист на сцені, а люди з ним контактують, от вони хочуть з ним спілкуватися. Коли стирається бар'єр, бо багато людей от показали по телебаченню, він вже не такий, вже не буду говорити. Раз він на сцені, я вже не такий, або він не такий. А тут просто, тут всі, просто ми співаємо, вони відпочивають. Але є контакт, нема жодних там ніяких видимих чи невидимих стін. І ми собі з людьми, і справді, от тоді люди тобі дарують свято, бо ти...
Немає, знаєте, немає підготовлених спічів, скажімо, ну як якихось таких пісні, так, пісні підготовлені, ну як, ми не можемо дозволити собі, розумієте, наглості виходити до людей непідготовленими, тобто пісенно, так?
Так, так.
А з приводу якоїсь там розмови на сцені, спілкування з людьми, це все, ну, давайте Давайте скажемо так, щоб мене вже чисто вже там не назвали брехлом, <laughs> то 95% є непідготовлені.
Що згадається?
Дуже цікаві такі моменти на концерті відбуваються. Спочатку ми починаємо концерт, люди так обережно, так, слухають, так, один на одного дивляться, так,
Накрахмалено.
Так.
а потім по ходу, по ходу розкачуються. І дуже цікаво, дуже нам імпонує, що люди в всіх містах, ми бачимо той патріотичний такий настрій людей, як вони всі як один там.
Нам це львів'янам, знаєте, дуже важливо.
Нам це дуже імпонує, як вони там «Слава Україні», коли зал говорить ці слова, то дійсно аж воно так за душу бере. І що ми бачимо, що нарешті народ прокидається і
Що тепер нарешті країна єдина.
нарешті вони відчувають таке почуття ліктя, що ми українці там. Оце дуже ми відчуваємо.
Ну, це імпонує чи і досі дивує, що от схід от такий, що він направду дуже проукраїнський і він потужно проукраїнський.
Ви знаєте, я вам скажу так. Зараз багато хто з людей говорить, це от біда, у нас от біда, біда. Я вам скажу, от будучи в храмі, це не біда, це нам Бог дав випробування.
Це шанс.
І через випробування ми змогли знайти певні істини для себе.
Це є.
І чи тільки через випробування люди об'єднались, тільки через це випробування люди пішли захищати свою землю. І хай би хто не говорив, багато і на заході України говорили, та хто тут піде, їм нічого.
Хто піде, ніхто не піде вмирати.
Але це ж сварили нас спеціально. І тому я, наприклад, дякую Богу, це страшно, що хтось вмирає, що йде війна.
Дякую.
Але ми маємо дякувати за те випробування, що нарешті ми всі розуміли, якої землі ми діти, де її межі, і що це справді найкраща, найбагатша земля <laughs> на цілій земній кулі.
Люди починають відчувати, що це наша країна, котру рвуть, рвуть, і тут треба нам докупи стати і
Прокинулася гордість, все правильно, все абсолютно
Так?
бути гордими.
логічно.
Ну, ти читаєш про піккардійську терцію і там соліст, соліст, соліст.
Ага.
Як воно в українській ментальній традиції, коли аж 6 солістів?
А, за це у мене теж волоси теж підкачуть, та ви маєте на увазі оце? Ні-ні-ні-ні. Та де? Ви розумієте? Ви маєте на увазі з приводу сольних амбіцій якихось таких, чи що?
Як колектив Піккардійська терція 24, майже 25 років з одних солістів, да.
І соліст, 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 і ні один соліст зі солістом не посварився, так?
Ну, більший соліст і ще, да.
Сваряться, слухайте, я вам більше того скажу. Сваряться ще як. Але розумієте, в руслі творчому тільки.
Ага.
Тільки творчому руслі.
От.
Андрій, а на вашу...
Але ні-ні-ні.
А, Вір, перепрошую.
Так.
Ні, доскажіть, а то зараз посварю солістів між собою.
Ні-ні, просто немає амбіцій, розумієте, немає якихось таких амбіцій, що я перший. Всі розуміють, ми всі розуміємо, що кожен з нас окремо хтось, так? Але все одно, коли людина оголошує вокальна формація «Піккардійська терція», це всі розуміють це за реакцією, що саме вокальна формація «Піккардійська терція» – це оце.
Це тих 6 чоловіків, які вийдуть на сцену.
Розумієте? <laughs>
Угу. Ну, а на вашу думку, якщо не брати творчість, а саме українськість нашу, що є нашим?
І все.
Бо у нас тут ведуться суперечки, все-таки патерналізм, все-таки один, який керує, ну і таке учредительне насилля, те, що ми тут називаємо. Чи все-таки наше більше і більш продуктивне для нас оцей вимір горизонтальний і всі солісти?
Ну, розуміння має бути. Розумієте, керівник по-любому мусить бути. Є хтось, так? От в нас є Володимир Якимець, він є художній керівник. Тобто є, але не те, що він приходить і говорить там всім струнко, я сказав, куди всі мають розійтись. Тобто
Струнко тільки камертон, так.
Ну, це от
це не то, та,
Ага.
беріть віршами.
тобто є концерт і часом, тобто він складає концертну програму, часом він приймає рішення брати зараз по ходу цю пісню чи ні. Тому що є складена програма, там 25 чи 30 пісень. Часом треба щось змінити для того, щоб або як то кажуть, збити, або навпаки підтягнути.
Ага.
І тоді замість повільної ставиться інакша пісня, швидка, чи, ну, тобто вже йдуть такі зміни. І якісь там, скажімо, творчі питання він бере на себе відповідальність робити. Але він, коли вирішуються важливі питання, він ніколи не має, ну, права, не те, що ми йому не дамо, а просто він усвідомлює, що він не може цього вирішити.
Двоголосіння. Угу.
Один, так.
Є пропозиція, він приходить, ми приходимо на репетицію, збираємося, і він говорить, мені запропонували, щоб я вам доніс таку інформацію. Ми згоджуємося чи ні? Тобто в нас колегіальні рішення, в нас нема такого, що хтось приймає один.
Ми кажемо, чекай.
Все, тобто ми
Ну, і таку модель ми
Так, і навіть в
вміємо
можемо...
творчих
домовлятися,
Угу.
моментах.
ми розуміємо, що все це робиться для нашого спільного блага. Якщо би кожен з нас почав дерти на собі прапор, ну ясно, що 24 роки ми би не прожили.
Ви знаєте, дуже багато колективів розпадаються через то, і тобто, ну, вже от на нашій пам'яті дуже багато колективів розпалося через те, що кожен з учасників колективу хотів на сцені співати під свій камертон. Розумієте? І тут вступає в силу здоровий глузд. Цей камертон повинен мати одна людина. От, і ніяких ревнощів і так далі. Розумієте?
Таку модель ми можемо на державу і на суспільство? Чи це все-таки я вас тягну в ці манівці політичних міркувань?
Не знаю. Ви знаєте, я вам хочу сказати одне. Я вам хочу, давайте так, я вам хочу, раз ми тут, я все ж таки дуже доречно буде процитувати відповідь блаженнішого Любомира Гузара на питання, що нам робити з московським патріархатом. Знаєте, що він відповів? Я не знаю.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ну, скажімо, нас запитували, чи це ми співали на Майдані. Ми сказали, фізично ми би не змогли стільки разів заспівати. То це Євген Нищук взяв диск, просто цю пісню поставив. Розумієте? І от так вона і от полетіла. Розумієте, тут є речі, які, можливо, мають бути певні речі, на які не треба шукати відповідь. Тому що це, по-перше, ми всі розуміємо, на жаль, наша історія кожних якихось 100 років, 70 років, постійно якісь були події. Чим Майдан не нагадує Крути? Коли, знову ж таки, діти пішли проти величезної сили. Пісня «Плине кача» написана про події Карпатської України, де багатотисячна армія просто вбила всіх, хто там був, хто проти неї пішов. Покидала тіла в річку і все. Дивіться і так не робіть. От є... І це все повторюється, але це знову ж таки, розумієте, це нас гартує.
Історія повторилася абсолютно.
Ми мусимо зрозуміти, правильно хтось сказав, допоки не буде, от, можливо, це символічно так, але допоки люди не принесуть жертву, допоки їх це не заболить, вони не розуміють. Ну, це поки не пішла ця сотня перша на небо, от ми не розуміли, ну все, ніби боролись, одна революція, друга, третя, може ще би 50 було революцій. Але тільки коли всіх заболіло, коли ці люди себе принесли в жертву за нас, просто свідомо йшли на кулі з паперовими щитами, розумієте? Оце є важливо, оце є велич нашого народу.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
І ця пісня, хай вона завжди буде нагадувати кожного нас по-різному вона торкає. Хтось менше плаче, хтось більше. Але в той момент, коли вона звучала на Майдані, навіть, скажімо, якщо я їхав за кермом, бо то ж слухали новини, все, що це, я зупинявся, бо я не міг, наприклад, їхати. Мені текли сльози, я мусив перечекати цей момент. Ну, виключати я не міг. <laughs> Бо просто. Але воно до останнього часу, навіть коли ми мали це якби на державному рівні, навіть коли був рік, ми мали це заспівати, і це було складно, тому що ми розуміли, що це таке.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде.
Ми ту пісню співаємо в репертуарі, маємо вже майже 20-й рік.
Вона записана
Я знаю, що багато років, але не знала, що 20-й, ого.
Так, вона не...
в 2002 році ми її записали. Тобто, рахуйте, 14 років. Тобто, так, тоді був, так,
14-й рік, добре, 15.
ну, так.
Округлимо. Тут не грає роль, абсолютно, але задовго до цих подій. Вона була записана і співали її задовго ще навіть не тільки до Майдану, а навіть до Помаранчевої революції.
Ще до того, як так.
Ще ніхто. Ми співали її достатньо часто.
Ну, просто як
Достатньо часто. Вона деякі... Навіть бувало, що нас просили її також співати, але ще задовго, повторююся, до тих подій. Це була звичайна гарна народна пісня. Все. А тут вона просто вже пройшла, зараз на неї вже дивиться крізь призму асоціації якоїсь певної, розумієте?
якийсь символізм. Так.
Ну, зрозуміло, відомої асоціації. Асоціація одна.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, Синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Я думаю, я би ще так навіть міг сказати, що навіть далі, заглядаючи наперед, що, напевно, знаєте, вона буде до тих пір, поки не з'явиться якась інша пісня. Знаєте? Тому що мені батько мій розповідав, що дисидентів у 60-х роках ховали під пісню «Козака несуть». Також вся Україна під цю пісню отут во щось рвала до неї. Хто її зараз знає?
Да.
Ніхто. Ну як, то знаєте, всіх ховали, всіх, от, властивно, всіх людей, властивно, ну, повторюся, дисидентів, ті, котрі, так, думали так, як треба.
Ну, знають, та, але...
Ховали щось під ту пісню. Пізніше, коли пішло відродження України вже таке глобальне, то була дуже, вона така дуже одна з таких траурних пісень була, коли ви вмирали, нам дзвони не грали.
Не грали.
Також плакали всі кругом. Де?
Ну да. Ну так в згадках, да.
<laughs> Розумієте? Зараз ця пісня.
Все одно вона буде відображати певний період,
І знов ж таки.
Та, але та,
певний період.
Так.
вона вже буде асоціюватися.
Прив'язана до того періоду вона буде. Вона як губка ввібрала ту переживання людей, біль людей.
Тим більше, а воно дуже свіже.
Просто я вам скажу, що тоді не, про це не...
Ну дуже
Бачите, пісня була, одна була, друга пісня, але про це ніхто не писав. Просто дай Бог, щоб все-таки вже нарешті ті наші історики і всі почали писати новітню історію і писати Книгу України.
правдиво.
І просто я думаю, що в цій історії вже буде написано, що були такі події, що загинули, і от народ стояв на Майдані і співав цю пісню.
Безперечно.
Якщо воно буде написано в якомусь рядку, то вже потім колись хтось буде знати, що саме її, може її вже і не будуть співати. Але принаймні діти наші далі прочитають, що отаке було.
Дивно було для російськомовного Сходу, російськомовного Запоріжжя, що цей лемківський, не зовсім український навіть вірш, настільки він був зрозумілим. І тоді, якщо можна, про різні мови, ви співаєте 12 мов, здається, як ось воно, для чого така багата мова, як воно?
Значить, це не дуже лемківська, якщо ви вже так вже.
Да,
Там ми теж не знали спочатку, але коли почали.
ну давайте, да, 14 то вже можна виправдано.
Раз не 20 років, а 14, то тоді вже не лемківська. Тоді вже не лемківська.
Редагуємо далі. Ага.
Це є закарпатська пісня.
Ага.
Це трошки інші речі.
І вона має автора, до речі.
Так. Вона має автора.
Це не народна пісня.
Так.
Це автор. Це, здається, десь вона з якихось 20-х років, з кінця 20-х років. Але вже її співали, там то вже вона з 39-го року така вже стала, набула популярність. То про що ми говорили?
Про мови.
Про мови, про все.
Чи були ви в Пікарді?
Розумієте, це не є щось спеціальне, там наше надбання, що ми стільки мов, ми їх не знаємо, звичайно. Але справа в тому, що колись ми робили різдвяну програму. Ми, зрештою, колектив, який, Богу дякувати, подорожує по цілому світі. І нам просто за честь було, маючи час, бо часом виникали поїздки дуже швидко, що не було коли, скажімо, вчити пісню якоюсь мовою. От там поїздка в Сингапур у нас була, ми ж не могли там малайською співати там.
Заспівав.
Це було замало часу щось робити. Так, але в Європу ми часто їздили і десь шукали. Ми співали в хорі, співали латиною, співали різними мовами, німецькою. Це. Ну і от польською, Польща біля нас близько, наші бабці знали польську мову, дідусі, якісь нам співали колядки польські, чи то пісні. Тобто ми вже з тим всім виховувалися, і той такий мовний вінегрет, він десь в нас був закладений. І все, просто, кажу, там з поваги до інших країн і плюс пісні гарні. І так воно назбирувалось, назбирувалось. А так як ми все-таки музиканти, то нам не складно імітувати мелодику мови, і тому десь воно так виходить в нас подібне до оригіналу.
А в Пікарді в самому ви були?
Ми в Пікардії, ну, я проїжджав Пікардію з родиною, коли ми були в Європі, то я проїжджав Пікардію, але там, ну, це вже так відносно Пікардії, така як була <laughs> колись.
Як це проїжджали? Ага.
Але як ми в Італії співали, то сказали, що Андрій співає з місцевим діалектом.
Ну, я просто знімав, Ми співали Соле Міо, і я Соле Міо вчився співати саме вимову тексту по покійному Лучано Паваротті.
Як
А він співав її, це ж є неаполітанська, в принципі, так, а він сам звітам.
З якимось там, та, неаполітанським.
І тобто я її не співав, як нас співають оперні співаки, так як написано в партитурі, з чітко вимовленими словами.
Ага.
А так от, як він її подавав. То коли ми співали якраз в Неаполі там на площі, то до мене підійшли італійці і сказали, звідки ви знаєте неапольський акцент. <laughs> Питання складне, тому що дай нам Боже вже нарешті всім дочекатися, щоб була використана і виконана квота на радіо. Бо, повірте, нам 24 роки, але ми далі не формат.
Так, можливо.
Розумієте? Ми не формат.
Ви формація, але не формат. Да.
Тому ми не є на всіх радіо.
Цікаво.
Ми, перепрошую, не знімаємо відео напівоголеними. Ми не спілкуємося, не робимо заяви на жовту пресу, ми нікого не обманюємо, ми не робимо якихось таких речей, і ми не будемо платити радіо, перепрошую, щоб ставати в рівень там, я не хочу нікого ображати. Але от дасть Бог, якщо нарешті до нас хтось прийде і скаже, дайте, бо нам треба музики, а може таке буде. Тоді, може, з'являться колективи, які будуть це чути і які захочуть це робити. Тому що один з чинників, які ми вважаємо теж за основу, що ми років 10, перепрошую, не знали, що таке взагалі заробляти гроші. Ми пахали як бобри. Гризли то дерево, гризли і до чогось прийшли. А якщо ставити за самоціль перше гроші, всі цей, ну, тобто залежить, хто з чого починає.
Розкрутка.
Але я кажу, є одна річ, яку ми ніколи не пояснимо, і, можливо, нам не треба її шукати. Якщо ми отримали благословення в 92-му році стати тим колективом, і ця сила веде нас вже стільки років, значить нам не треба шукати, а чому от саме ще стільки років. От хай це буде та таємниця, яка нам не буде відома. Можливо, і не треба. Може, якщо ми її взнаємо, ми розпадемося. Може таке бути. А тут цей секрет, хай він буде. Ми щасливі, що він у нас є.